Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Продовжую ділитися з вами смачними, перевіреними та простими рецептами з мінімальним набором продуктів. І сьогодні у нас дуже класний рецепт смачного пирога на кефірі з яблуками та солодкою крихтою. Розпочнемо з приготування крихти. Для цього беремо холодне вершкове масло, воно у мене з морозильної камери, до нього додаємо цукрову пудру та борошно. Перетираємо все в крихту. Для зручності можна скористатися теркою. Готову крихту кладемо до холодильника, а тим часом приготуємо тісто. У миску розбиваємо яйця, додаємо цукор, ванільний цукор, збиваємо міксером протягом шести-семи хвилин до утворення світлої та пишної маси. Не перестаючи збивати, вливаємо рафіновану олію без запаху. Зменшуємо швидкість міксера та поступово до маси вливаємо кефір. У декілька прийомів додаємо сухі складники, перемішуємо за допомогою лопатки, а саме кукурудзяний крохмаль, соду, розпушувач та борошно. Перемішуємо все разом до однорідності. Тісто виходить досить густе, воно повинно повільно стікати з лопатки. Готове тісто переливаємо у форму, застелену папером для випічки. Перелік інгредієнтів, як завжди, я залишу в описі під відео. Зверху на тісто викладаємо почищені і нарізані пластинками яблука, посипаємо їх крихтою.
Випікаємо пиріг при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Готовий пиріг охолоджуємо у формі, а тоді за бажанням посипаємо цукровою пудрою та нарізаємо на порційні шматочки. Виходить м'якенький, пористий, високий та дуже смачний пиріг, тож обов'язково спробуйте приготувати. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!